Гріх, відкинули, не прийняли, а ті, що прийняли, дітьми Божими стали.
Яка благословенна ніч сьогодні землю вкрила.
На фотографії ще ні, не побачу я там.
І дійсно, незвично, благодать серцю мила.
Поглянь, це хто?
Я ангел з небес, вістку звіщаю радісну днесь.
Йой, то щось сяде тут.
Вам і народу усьому родився Спаситель роду людському.
Присуньтеся сюди. Добре, видно.
В вертепі нужденнім, за містом Давида, дитя ви знайдете, у яслах сповите.
Ходім, друзі, швидше до Вифлеєму та подивімося на ту подію, що її Господь зволив нам об'явити.
Постривай, ти так швидко, готовий летіти. Подумай, подумай лише, хто ми такі, цвяшки в системі, люди малі, нічого в Україні не здатні змінити. Як смієм самого Месію вітати.
Але Бог чекає саме на нас. Зробімо усе, що можемо у даний час. Удар принесемо серця щирі Богу, а ще теплі речі дитятку малому.
Та, друже, подумай, чому цар народився не в замку.
Мабуть, не такий він, як решта відомих царів, не потребує надійних мурів, щоби ховатись від народу свого.
Тоді він точно не від світу цього. А може, він всемогутній, не боїться нічого. Тому й цар, і бідняк можуть сміло йти до нього.
Діти співають. А як не
О, Балтазаре, невже це ти? Куди мандруєш, друже?
Не знаю, зоря веде до мети, о Мельхіоре мудрий муже.
І мене зоря веде до царя, з якою ти метою йдеш?
Мій народ точить корупція, диявол цьому немає меж, несу я золото земне багатство царю, щоб дав нове життя, що вирвав золотих путь рабства моїх людей, умий серця.
Хоч моя держава в благополуччі, та біль нещадний відчуваю. Секуляризм полонив душі, духовність нарід відкидаю. Несу я символ духа ладан, щоб цар пізнання дарував, що справжнє щастя з Богом владі, без нього буде лиш провал.
Поглянь, Каспар де молодий. О, друже, ти чому сумний?
Здорові будьте, мудрі царі. Розбрат, роздор і сильні чвари країну мою роз'їдають, тож за зорею поспішаю царя нового привітати, покорі миру дарувати, щоб благословення і мир свій зілляв він днес на нарід мій.
Друзі, чомусь зоря сховалася від нас?
Дивіться, що це за палац?
Який шик, які понти, і ще такого не бачили ми. Може, це тут родився той цар?
Ні, він іншим бути би мав.
Хто ви?
Звідки?
Чому прибули?
О царю великий, волхви зі сходу ми.
Ідемо за зорею, що йде до царя.
Який дарує всім нове життя.
Поклін і честь віддати йому хочемо ми.
А ще подарувати три символи дари.
Щоб подолати три біди державні.
Секуляризм.
Корупцію.
Та великі чвари.
Дізнайся мені швидко про того Месію.
Священники кажуть, що він з Вифлеєму.
Збирайтеся, любі, не близьку дорогу. Мені сповістіть, де поклонитись малому.
А маленький та найбільший царю.
Прийми від нас оці три дари.
Ладан, золото і миро з надією складаєм щиро.
Іншим путем повернулись, поганому, нечистому, безбожному Іродові не повідали.
Ну і чудаки оті волхви, їхні біди то є три кити мого царювання: хабарі, розбрат і плазування. Стривай, якщо той Месія народі інше щось посіє, тоді мені гаплик. Треба, щоб він зник. Вбий небезпечне маля і кожне дворічне дитя у Вифлеємській окрузі. Смердів завжди слід тримати в напрузі.
Іроде, схаменися, на інших царів подивися, і найсильніших, і найзлобніших смерть зрівнала, і ти не оминеш її жала.
Рівні всі переді мною, я прийшла по душу твою. Який ти скарб з собою візьмеш? Гордість, черствість, ненависть, підлість. Тим тягарем у небеса не полетиш, кулею скотишся в пекло лиш.
Минула епоха злобного тирана, та чи запанувала любов між нами?
Не смерть ворога, а християнське життя перемінює сьогодення і майбуття.
Переміну почати слід з наших думок.
Та що ти там мелиш, дурний пастушок? Плетеш нам про світло, любов, майбуття, зваливши з неба глупе дитя.
Послухай, синку, мого кума пораду.
Іноді треба давати на лапу.
Десь обманути, комусь підлизати.
А поза очі можна правду рубати.
Стирю я, кум, все, що можеш держави.
А як же Ісус?
Хто?
Христос.
А, той, та він з нами у парі. Ми ж ходимо до церкви, носимо записки, ксьондз їх читає, має з них зиски.
Та й взагалі він нам не указ. Якщо щось, то поженим. Ми є ту власть.
Не постимось трохи, у свята не робим.
Ага, і за роги держите Бога.
А ти що, всі розуми поїв? Слухай краще кумці мої слів.
Жінку багато бери й миловидну, але дивись, щоб тебе не обсіли злидні.
Абортуй лишніх діток, не будь плугим, бо як ні, то посипеться одно за другим.
Авторитет свій не дай попускати, баланси сусідів треба з брудом змішати.
На всі заставки політикантів лай, про я Скайп в суді згадай.
Обмий пороху кістки, бач, як нагострив зубки.
Вже не просто шоколад, згриз цілісінький приват.
Але коли щось, сиди тихо у хаті, хай інші йдуть собі майданувати.
Бач, доскакались, що гривні упала, стало лиш гірше, а система незламна.
Колись я теж думав так, та Христос народився, мій погляд змінився.
Ну й дурак! Тепер бач, на війні хлопці мусять вмирати, та треба було мирно москалям край віддати.
Що таке Україна, щоб за неї страждати?
То ви готові рабами стати?
Не просто готові, вони вже ними є. Як не фізично, то морально раби.
Егоїсти, підлесники, вбивці дітей, брехуни, хабарники, обмовці людей, злодії, брехуни.
Та годі, добре, зрозуміли ми, що сердитись зволить пан з автоматом, та ми бідні люди, системних лищат.
Не винні, що мусим грішити, щоб жити, та Господь добрий, все нам простить.
Дай маю селфі паличку. Маю паличку селфі ним щокай.
Ви вірите в Бога, як чаклуна, дай ми що хочу,
О.
Ну, сонце, сонце.
гроші ось на.
Та від нас Бог лише любови хоче, щоби зростали в ній охоче.
О, колочачі сіду.
Він сам любов, прозріння, спасіння дає для життя повного прозріння.
З любові днес зродився, щоб розп'ястися за нас. Але що Різдво змінило у житті для вас?
Дійсно, хай кожен себе запитає, що народження Христове для нього означає. А зараз прославмо у коляді щиро Бога і Спаса цілого миру.
О, чітко.
По дорозі.
Білий сніг і веселий гурт. Коляда зібрала всіх разом там і тут.
Зібрала всіх разом там і тут.
А ми та живцем зорі
Поки вірим,
Все, goodbye.
золоті. Вірим, то живем, Господі Христі.